Добрий ранок, добрий ранок, Барсик. Ой, який барсик. З молодого був барсик. Треба так прокинутися трошечки. Так візьму свої десять тих монеток. Та треба вмитись. Ух, як добре, вмились. Ах, так, і треба піти до Тамари. Закрию замок. Так, угу. Так, добрий день. О, як завжди. Як завжди, так, добре. Тримайте ось. Ой, не попав. Так, зараз тримайте десять золотих монет. Так, тримайте мої десять золотих монет. Так, і два енергетика. Угу. Мені і мого, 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 ну, другу. Так, зараз треба. Е, ЛК, ЛКХ, відкривай, відкривай. Е, чорт, ну добре, підкину йому просто от сюди під двері. Напой. Е, поки що піду до генштабу. Так. О, Лю- тьотя Люда, добрий день, добрий день. Добрий день. Е, що кажете? М, м, Добре, добре, зараз піду. Е, Добрий день, генерал Церман та командир Цруссо. Добрий день, добрий день. Подивись на цій карті. Е, Добре, зараз ось так. Ось так, ось так. Ти бу- ви будете заходити з цієї території. З цієї? Так. М, Це доволі опасна територія. Ми знаємо, але ваша задача буде захватити окоп. М, Буде важко. Ми знаємо. Будьте обережні. Та рядом є багато артилерії, тому якщо буде слабо захищено, будьте обережні. Добре, добре. Виходимо завтра ввечері. Ох, завтра ввечері. Завтра ввечері? А з... Ну що ж, друзі, ви все самі чули. Е, Скоро я, скоріш за все, піду воювати. Надіюсь, хоча б не помру. Так, добре, треба буде зараз піти спати. Так, Бобик. Так, е, Рекс. Рекс. Тебе. Я не знаю, як тебе звати. Забув. Добре. Собак. М, Буду називати тебе Рекс. Так, треба буде трошки пройтися, але ні, зараз ума, умиюся. Так.
Як добре, все, умилився. Так, можна буде закрити двері і лягати, напевно, спати, хоча. Хоча так, треба буде лягати спати, бо дуже пізно. Ех. Що ж, я буду, напевно, лягати спати. Що ж, друзі, е, усім, всім, напевно, пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну а я буду готуватися до війни. Ну а з вами Enderknight.